Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Улюблені браття і сестри, в сьогоднішній день ми прийшли, щоб зранку подякувати Богові за прожитий час, прожитий день, за все те добре, що Він для нас дає. І найбільше попросити благословення на завтрашній день. Сьогодні ми відзначаємо і вшановуємо день, які добрі слова, добрі побажання, добрі думки ми висловлюємо нашим студентам. Сьогодні ваш день. Ваш день, який ми виокремлюємо із всіх інших днів. Присвячуємо його вам, надії батьків, надії нашої України і надії нашої церкви. В цей день ми просимо у Господа благословення на кожного із вас, на вашу щасливу долю, на ваше гарне навчання, але в першу чергу, щоб ви знайшли самі себе в цьому великому, гарному, чудовому світі. Найти себе – це найважливіше, тому що і сам Господь говорить: шукайте в першу чергу Царства Небесного. І тут же дає пояснення: Царство Небесне всередині вас є. Можна пізнати глибини фізичних законів, можна багато вивчити, можна перечитати велику кількість книжок. Але, як казав один із викладачів, книжок гарних багато, но професор я. Ось так і по відношенню до вас можна сказати. Книжок багато прочитаєте, але всі вони спрямовані на одне, щоб ви пізнали в першу чергу самого себе. А пізнаючи самого себе, добавляли славу і честі самому собі. А все це зводиться до того, що ви, кожен із вас, образ і подобіє Боже. Як би ніхто не називав, але кожна людина у Бога є найважливішою. Про кожну людину, яка приходить в світ, Бог пам'ятає, якби їх були і мільярди. Тому пам'ятайте, що кожен із вас особливий. Кожен із вас наповнений тими дарами, які дадуть вам можливість відчувати себе щасливим в цьому житті.
Але ці дари, які ви маєте, вони не є постійні. Їх треба приумножувати. Це той задаток, який ви отримали при народженні. Згадуємо притчу про таланти. Коли мав 3 таланти, приумножив і стало ще 3. Коли мав 5, приумножив і стало ще 5. Але був один чоловік, який закопав свій талант, думаючи, я отримав один, один і поверну. І цього Господь не виправдав. Тому приумножуйте ці таланти, які дарує вам Господь. Ми можемо запитати, що таке діти? Діти – це батьки плюс прогрес. Тому кожен із вас, а ми всі любимо своїх батьків, пам'ятайте, що вони в вас вкладають все найкраще, заради вас живуть. Приумножте, добавте оцей прогрес, якого чекають від вас ваші батьки. Ті батьки, які вас народили, ті батьки, які вас сьогодні народжують в науці, тому що найкращий професор – це той професор, студент якого став вищим, більше виріс, чим сам професор. Тому що він тішиться, він добавив честі викладачу, добавив честі вузу, в якому він навчався. Ви рівниві, рівниві до України. Виповнюється рік, коли небайдужа молодь визначила свій вектор, вектор своїх поглядів, своїх чаянь. І результат цього ми бачимо на сьогоднішній день. Це можливість жити краще, можливість піти іншою дорогою, такою, яка нам ближча. Сьогодні ця ж ревнива молодь, вже підтримана іншими, захищає східні кордони нашої України. Це ваша любов до життя, ваша любов до України, ваша любов до Бога спонукає вас на ці подвиги. Тому хай Господь дарує вам мирне небо і всім нам. Хай благословить кожного із вас. І щоб ви завжди раділи, що ви навчаєтеся в славному вузі. Не просто сказали, я навчався в своїй матері-годувальниці, в своїй альма-матері.
І називаєте цей вуз, а пам'ятали ці роки як найкращі роки вашого життя. Тому використовуйте кожен день не на пусте, а на корисне. В першу чергу шукаючи самого себе, здобуваючи знання, і хай Господь благословить вас доброю, щасливою долею, успіхом у навчаннях і особистому житті. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, вітаючи вас із гарним, прекрасним днем, Днем студента. Слава Ісусу Христу і слава Україні!